Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер 59. Її створив Германіс Матісонс. Це перший латвійський шаховий гросмейстер. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. По матеріалу виграють білі на пішака. В білих є віддалений прохідний пішак, і він небезпечний. Які ходи є в білих? А6, пішак де ферзі, слон F3, слон став на велику діагональ і зупиняє цього пішака. Взагалі білий кінь під боєм. Давайте походимо ним. Кінь d6, король d8, король йде зупиняти пішака А, А6, король c7, А7, слон F3. Чорні зупинили пішака. Ще в білих є ідея король G3, щоб забрати поле F3 в слона. Але тоді король b8 і король зупиняє пішака. За білих виграє хід c6. Білі створили загрозу c7, тому коня ніхто не буде бити. D6. Так, щоб звільнити поле d7 для короля і відкрити діагональ, щоб зупиняти пішака c. Але тоді пішак А йде в ферзі. Слон F3, напали на c6, кінь d6, король d8, кінь b7 і білі двома фігурами перекрили велику діагональ. Король c7, а7. І виграють тут білі. Кращий захист за чорних ДЦ. Білі пожертвували пішака, але перекрили велику діагональ для чорного слона. А6. Створена загроза А7, тому, звичайно, коня ніхто не буде бити. Слон F3. Чорні хочуть зіграти c5, і слон буде зупиняти білого пішака. Хід білих. Подумайте, як тут грати. Білий кінь під боєм. Які є ходи? Кінь d6, король d7, король йде ближче до пішака, кінь b7, король c7. В попередньому варіанті на c6 стояв білий пішак, і він захищав коня, і був хід а7. Тепер такого ходу немає. Є ще хід кінь Е5, напали на слона. Слон має бути на великій діагоналі. Слон d5, а7, c5. І білі тут не можуть виграти.
Виграє хід кінь G5. Напали на слона. Слон має бути на великій діагоналі. А в нього тут дуже небагато ходів. Взагалі тільки один хід – слон d5, щоб його не побили. Хід білих, хто ще не розв'язав задачу, знову подумайте. Чорні хочуть зіграти c5. І за білих правильний хід кінь Е6. Коня бити не можна. Білі зіграють а7. Білі також створили загрозу кінь c7, вилка і поб'ють слона. І тоді пішак може йти в ферзі. Король d7, король йде ближче до пішака і немає вилки. Але тепер виграє хід кінь c5. Король c7, король в квадраті до пішака, хід а7, і король не може далі потрапити в квадрат. Білі виграють. Чорні грають c5, кінь c7 вилка, король d7, кінь d5. Король c8. Білі вже виграють на фігуру, але в цій позиції в білих є тільки один хід, щоб виграти партію. Знайдіть його. Чорні загрожують королем напасти на пішака. Якщо білі підводять свого короля, то білі не виграють. Чорний король напав на пішака. Як його захищати? Тільки кінь c7. Тепер король напав на коня і на пішака. Побили коня, і це нічия. За білих в цій позиції виграє хід кінь b6. Потрібно зробити правильний маневр конем. Якщо король c7, тоді а7 і буде ферзь. Якщо король b8, кінь d7, король а7, побили пішака, захистили свого пішака і перемога білих. Наприклад, король b6, король g3, білі підводять короля до прохідного пішака і виграють. В цій позиції, звичайно, якщо король поб'є коня, тоді білі проводять ферзя. Давайте на початок, як все це трапилося. Перший хід c6, основна ідея перекрити велику діагональ. Далі пішак йде в ферзі. Правильний маневр конем треба зробити. Тепер виграється чорний слон. І далі білі мають захистити свого останнього пішака. Маневр конем, захистили пішака і виграли. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!